Які переваги має людина, яка любить Господа і служить Господу? Давайте я вам зачитаю 111-й псалом. Починається він так. Алілуя! Блаженний муж, щасливий чоловік або жінка, що боїться Господа, що заповіді Його любить. Щаслива. Блаженний – це щастя, надприроднє щастя. Буде сильним насіння його на землі. Про потомство Писання нам говорить. Буде поблагословений рід безневинних. Багатство і достаток у домі його. Людина, яка любить Господа, буде багата і буде мати достаток. І буде мати дім, ну, якщо захоче. Багатство і достаток в домі його, а правда його пробуває повіки. Світло сходить у темряві для справедливих. Він ласкавий, милостивий, праведний. Така ця людина. Добрий муж, милостивий, та позичає, одержує справи свої справедливо. І навіки він не захитається, у вічній пам'яті буде праведний. Не боїться він лихої звістки. Лихі звістки будуть, але страх не охопить людину, яка надіється на Господа, тому що той, хто в ньому, він є більший того, хто в світі. Серце його міцне, надію складає на Господа. Уміцнене серце його, не боїться він, бо він бачить нещастя поміж ворогами своїми. Він щедро убогим дає, його правда навіки стоїть. Його ріг підійметься в славі, це бачить безбожний та гнівається, скрегоче зубами своїми. Та тане, улюблені, бажання безбожних загине, а повік буде стояти праведний. Переваги, крім вічного життя і блаженства з Ісусом Христом, у вічності з Небесним Батьком в Його сім'ї. Величезні переваги любити і слідувати за Господом на цій землі. Це обітниці і благословіння для дітей, для вашої справи, для вашої сім'ї. Це достаток і здоров'я, це завжди сила і мудрість, і це віра, а не страх. Тому слідуйте за Господом. Нехай Господь Духом Своїм Святим відкриває вам сьогодні Його волю, а Його воля блага, угодна і досконала. В ім'я Ісуса. Амінь.